Був доволі цікавий випадок. Курська операція. І нам треба було якби на околицях Суджі поставити наш ретранслятор. Відповідно, що, які проблеми? Сказали, то будемо робити. Зі мною тоді був мій побратим Гера і ще один побратим Мастер. Відповідно, ми сіли втрьох, поїхали, знайшли вишку, така, як нам підходить, і починаємо працювати. Все, хлопці затягують кабеля, я починаю розгортати все знизу, також підношу їм обладнання, яке там на висоту трошки.
То вишка висока.
Так, доволі високо, ну, метрів 50-60 така. І один з моїх побратимів бачить, що на одній стороні вулиці збирається ворог, пакується в машину. Відповідно, йому не до нас, у нас своя робота, у нас також нема на нього часу, у них нема часу на нас. З іншої сторони вулиці йдуть вже наші хлопці, починають їх зачищати. Відповідно, ну, ми не звертаємо уваги, бо у нас треба бігом зв'язок.
Те, що бій іде, це.
Да, ну, це їхні проблеми, у нас свої проблеми.